50 динамічних прожекторів, спецефекти з димом та вогнем. І все це у супроводі кращих рок-композицій. В Івано-Франківську днями відбувся гучний рок-фестиваль за участю 10 кращих гуртів України. Такий фестиваль проводили уперше, проте він зібрав кілька сотень прихильників рок-культури.
21 вересня у фортечній галереї «Бастіон» івано-франківську публіку запалювали відомі рок-гурти з України, Росії і навіть Італії. За словами організаторів, цей рок-фестиваль кращий за останніх 10 років.
Ми намагалися відірватися від андерграунду, від того, що рок-культура – це п'яні пики <laughs> і неадекватні люди. Тобто це зовсім не так. Ми хотіли показати, що рок-музика – це авангард сучасного взагалі мистецтва.
Своїми кращими треками порадували прихильників івано-франківські гурти «Один», «Маут» та «Мольфа».
Ідея дуже суперова. В Франківську такого не було дуже давно, і мені здається, що початок ну, дуже інтересний по цьому питанні.
На фестиваль також завітав київський гурт «О.Торвальд» та група із Санкт-Петербурга «Джейн Ейр». Родзинкою концерту став виступ італійського гурту «Вальт-13». Всі учасники рок-фесту задоволені не лише організацією концерту, а й івано-франківською публікою.
Взагалі на Західній Україні публіка абсолютно інша, ніж на Східній Україні. Тобто вона на Східній, я не кажу, що вона там гірша чи краща, просто інша абсолютно. Мені це подобається.
Організатори фестивалю переконані, що такий музичний захід стане традиційним для Івано-Франківська. Тетяна Русиняк, Любомир Бурута, новини, телеканал РАІ.